Насправді ситуація вже є доволі критичною, тому що ми з вами бачимо і після особливо обстрілів, коли вводяться графіки аварійних так званих відключень, коли ми навіть не можемо з вами прогнозувати, коли буде включення електроенергії, коли відключення. Ні, це не стосується всієї країни, але це стосується окремих і регіонів, і міст. І якщо подивитися на прифронтові, особливо і прикордонні міста, то там реально дуже складна ситуація, де електроенергія включається, там питання вже навіть не стоїть про те, щоб мати графіки відключень, там скоріше йде мова про графіки включень. Там те ж саме місто Суми вчора там було буквально пару годин, і то це по всьому місту розподілялася ця електроенергія. Тому ми не можемо, як знаєте, визначати середню температуру по палаті, так ми не можемо говорити про те, що в середньому в Україні ситуація не є критичною. Все залежить від конкретного міста, регіону і дійсно дуже різниця ситуація. І це обумовлено тим, що ми вже з вами також про це говорили, на превеликий жаль, ми маємо великі втрати генеруючих потужностей, наприклад, на лівобережжі. А на правобережжі у нас, слава Богу, сконцентровані атомні електростанції, які фактично і дозволяють нам забезпечувати більшу кількість споживачів і більше об'єм електроенергії споживання саме на правому березі. У нас зараз з вами фактично брак об'єму електроенергії, який ми можемо генерувати в порівнянні із попитом, який виникає внаслідок атак, в тому числі, як в Києві, це по об'єктам, які генерують тепло. В Києві ж у нас відключення не тільки електропостачання, а і в багатьох районах у нас відсутні зараз, в всякому випадку, станом на вчорашній вечір, було відсутнє і теплопостачання. Що люди роблять в такому випадку? Знаходять можливості включення електроприладів для того, щоб хоч якось зігрітися. І це додає додаткове навантаження, тобто попит на електроенергію збільшується. І, звичайно, що йде перевантаження всієї енергосистеми, і, відповідно, у нас з вами якраз і діють оці аварійні відключення, з якими ми маємо тепер справу.